Привіт, мене звати Злата, мені дев'ять років, я живу в Італії. Вже рік живу в Італії. Мама каже, так безпечно. Вона допомагає З С У, передає посилки, я теж хотіла допомогти. Побачила відео, де дівчинка відстригла волосся, продала і задонатила гроші на З С У. Я вирішила теж підстригтися. Мама підтримала. Довго шукали, де як, допомогли друзі. І ось мої сорок сантиметрів волосся. Поїхали в Неаполь. Кошти в Україну до хлопців. Передаю привіт другові Леву. Низький уклін. Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слави, ні волі, не вмерли ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, і Херсон, і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні. Вона колисали у різних колисках. Різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ні куль. Всім доброго вечора, ми з України. Все буде добре, чотири п'ять нуль. Це буде Україна!
Волосся вона продала, ну, досить дорого, сто п'ятдесят євро. Меценати доклали якби кошти і придбали дороговартісну засіб зв'язку, радіостанцію Моторола. Такий вчинок маленької дівчинки, який надихає воїнів на перемогу, на боротьбу, ну і для всіх інших служить якби прикладом певної, можна сказати, жертовності в такий складний час.
На жаль, ми починаємо звикати до війни, ми починаємо звикати до того, що відбувається навколо, і люди забувають, що наша допомога нашим захисникам – це саме те, що необхідно завжди, по-перше, а по-друге, це надзвичайно важливо для них, для тих людей, які своїм здоров'ям, своїм життям, своєю кров'ю дають можливість нам сьогодні тут зустрічатися, зранку випити каву або виконувати ті завдання, які стоять, наприклад, перед газовиками на економічному фронті. От Злата, вона з Буковини, вона з Садгори, вона от своїм прикладом надихнула нас підняти це питання. Нам дуже приємно, що наша співпраця, вона виливається в такі проекти, вони дуже значимі.
Ми знаємо, що і в стародавніх міфах Греції, і суміжних народів були випадки, коли військові підрозділи рятувалися за допомогою волосся. І цей вчинок якраз є і одним із таких. Я думаю, що він увійде в історію Буковини, в історію українського війська, коли навіть не жінки, а діти робили все для того, щоб українська армія перемогла. Відповідно, ми переможемо. Слава Україні!